Доброго ранку, дітки! Я всміхаюсь сонечко. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь друзям всім, зичу вам добра. Як ваші справи? Який у вас сьогодні настрій? Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про кімнатні рослини та навчимося доглядати за ними. Дітки, до нас завітала фея квітів. У неї до нас велике прохання. Її улюблені кімнатні квіти почали гинути. Фея просить нас допомогти їй врятувати їх. Допоможемо квітам? Так, давайте пригадаємо, які квіти ми називаємо кімнатними. Вірно, квіти, які ростуть і знаходяться у нас в кімнаті. Які кімнатні рослини ми з вами вже знаємо? Це кактус, алоє, герань, бегонія, фікус, фіалка, драцена та багато інших. Вірно, малята. Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Молодці! Сьогодні ми з вами навчимося, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. Насамперед треба навчитися розуміти мову рослин. Вони не вміють говорити, як ми з вами, але якщо уважно спостерігати за ними, можна зрозуміти, про що вони просять або що хочуть розповісти. Давайте подивимося на квіточки і дізнаємось, про що вони нам говорять. Що це на листочках? Так, пилюка, забруднилася квіточка. А що треба робити, коли ми з вами забруднилися? Вірно, треба вмиватися. Ось і рослина хоче вмитися теплою та прозорою водичкою. А як же нам умити рослинку? Потрібно протерти їй листочки вологою ганчіркою, щоб вони могли дихати.
Але робити це потрібно дуже акуратно, щоб не пошкодити їх. Ой, подивіться, малята, а що трапилось з цією рослинкою? Вірно, у неї зів'яли листя, вона дуже сумує. Як ви гадаєте, про що вона думає? Чому сумує? Так, справді, їй не вистачає вологи. Отже, що потрібно зробити? Правильно, її потрібно полити. Рослинка хоче напитися, а для цього нам потрібна поливалка із дрібною сіткою і вода. Дітки, а чи знаєте ви, якою водою треба поливати рослини? Вірно, поливати рослини потрібно не гарячою і не холодною водою, а відстояною водою кімнатної температури. А ще корені рослини повинні дихати, і щоб вони могли це зробити, потрібно розпушити землю. Розпушувати ґрунт потрібно не глибоко, близько біля стінок горщика, щоб не пошкодити коріння. Робити це потрібно на наступний день після поливу. А якщо листочки маленькі, їх можна оприскати водою. Діти, ось ми і навчилися, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. А зараз, дітки, пропоную вивчити віршик за допомогою мнемотаблиць. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте. Бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. А тепер іще раз весь вірш. Виростаємо на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, нашим діточкам радієм. Ви нас, діти, доглядайте і водою поливайте. Щоб могли ми воду пити, землю треба розпушити. Любі діти, час не гайте, наше листя протирайте, бо для нас, квітів, найкращі друзі – діти. Молодці!
Дітки, подивіться, які радісні стали наші рослинки. Їм дуже сподобалося, як ми за ними доглядали. І ти, фея, теж молодець, уважно слухала і придивлялася. І тепер ти теж вмієш правильно доглядати за кімнатними рослинами.
Дітки, фея каже нам спасибі і відлітає в своє царство квітів. Давайте попрощаємося з нею. До побачення, фея! І нам, дітки, час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!